Салют, народ! Мене звати Браво. Сьогодні ми розберемо з вами 10 найцікавіших бізнес-ідей, які вам точно повинні залетіти. Тож, погнали! Перше. Утеплення будинків або квартир. Як ви знаєте, в більшості старих будинків досить прохолодно, тому що найчастіше будинки будувалися так, щоб просто здешевити виробництво. Відповідно, там ніякими технологіями збереження тепла навіть і не пахне. Тому потреба на утеплення будинків є і ще буде дуже довго. Друга бізнес-ідея – це виробництво постільної білизни. Ось це ось, друзі, максимально проста ніша. Чому? Дивіться, досить знайти місце, де ви будете купувати дешеву тканину, далі купити одну нормальну швейну машинку, вона там коштує приблизно $100, подивитися пару роликів на YouTube і вважайте, що у вас уже є своє міні-виробництво. Так, звучить дуже просто, але тут ще потрібно буде навчитися кудись їх продавати. Третя бізнес-ідея – холодне копчення. Я впевнений, ви бачили в магазинах різні копчені товари, на кшталт м'яса, колбаси тощо. Чому ж саме холодне копчення і чим воно відрізняється від гарячого? Ну, вважається, що гаряче копчення виділяє на продуктах якісь мікроелементи, які шкодять організму. Я в цьому не сильно фахівець, знаю лише, що різниця між холодним та гарячим копченням виключно в конструкції самої коптильні. Її, до речі, ви також можете зробити самі вдома. Четверте – це страусина ферма. Можна, звичайно, і не страусину, але суть, я думаю, ви розумієте, навіть якщо у вас буде ферма з курочками. По-перше, людям завжди потрібно м'ясо. По-друге, людям завжди потрібні яйця, особливо слабохарактерним. В будь-якому випадку ви продаватимете досить потрібний продукт. При цьому точок збуту їжі їх безліч. П'ята бізнес-ідея – це вирощування овочів. Та сама за змістом тема в плані того, що це також стосується їжі. У Ютубі є купа роликів, як і що правильно вирощувати. Якщо ж у вас немає своєї землі, то купити шматочок землі в якомусь забитому селі, я думаю, сильно не стане. Головне відразу подумати за логістику, точніше за те, як ви це все будете доставляти і що вам вийде по паливу. На зиму ж можна купити теплиці або зробити їх самому. Головне в темі продуктів харчування – це вміти добре рахувати та, коли потрібно, включати мозок. Шоста бізнес-ідея – це кульки з гелієм. Найчастіше їх замовляють на весілля, дні народження тощо. Купуємо балон, купуємо кульки та поїхали. Не знаю, як з замовленнями зараз, але раніше ніша була досить щільною. Також можна скомпілюватися з магазинами подарунків, компаніями з організації свят, весіль, ну і тому подібне. Ну і відповідно це будуть ваші клієнти. А можна спробувати і іншу бізнес-ідею. Сьоме. Організація дитячих свят. Я би міг сказати ще й організація весіль і корпоративів, але це вже на ваш смак. Як мені здається, дитячі свята їх простіше вести, і це менша відповідальність, ніж свята для дорослих. Якщо вас переконав, чудово. Посмішки на обличчях дітей та дорослих вам гарантовані. Чим не свято? Восьма бізнес-ідея – це спортивний інвентар.
Не дивуйтеся раніше часу, але люди, які займаються спортом, вони точно існують. Я їх бачив на власні очі. Ось ви знаєте, наприклад, таку людину, яка щороку каже, що схудне або підкачається до літа. Якщо серйозно, то тема спортивних товарів, вона досить велика. Просто зайдіть, наприклад, на сайт WordStat або Keywords Tool і помоніторте те, що люди найчастіше купують. Далі оцініть свої сили і можна запускатися. Не обов'язково починати з якихось великих товарів, можна почати з продажі дрібних. Головне – це почати. Дев'ята бізнес-ідея – це декорації для саду. Це можуть бути різні світильники, якісь декоративні статуетки або камені, та навіть дерева чи квіти для саду, а чому б ні. Але, друзі, прошу вас, коли ви вибираєте тему для бізнесу, то ніколи не беріть те, що вам не подобається. По-перше, якість ваших послуг буде не ідеальною. По-друге, з часом ви зіткнетесь з купою проблем. Це неодноразово перевірено. А якщо ви не знаєте, подобається вам товар або послуга, то найкращий спосіб – це оцінити його наочно. Десята бізнес-ідея – це іграшки для домашніх тварин. Так, їх також хтось робить. Погодьтеся, що це неочевидна тема для бізнесу. Та й налагодити виробництво праці, я думаю, не складе проблем, щонайменше на початковому етапі. Головне зрозуміти, чи зможете ви робити такі обсяги, які вас влаштовують по грошам, щоб не стати рабом вашого бізнесу. Тому що бізнес можна відкрити будь-який, тільки ось якщо ви з нього будете отримувати грошей менш, ніж на роботі, то нафіг він вам такий потрібен. Сподіваюсь, друзі, такий формат відео для вас залетів. Пишіть обов'язково про це коментар та побачимось в наступному моєму відео.